Теплі слова, приємна та затишна атмосфера. Малечу Подільського району привітали зі щедрим вечором. Свято для них провели представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Діти – це сенс нашого всього життя, це наше майбутнє. І тому наша головна задача – це як можна більше дарувати їм таких приємних моментів, щоб на їхніх обличчях завжди була радість, посмішка, щоб вони у нас були дуже щасливі.
Нехай їх найпотаємніші мрії, нехай їхні всі побажання все здійснюються, бо щасливі діти – це наше щасливе майбутнє. Тому їх всіх з Новим роком і нехай їм щастить.
Не обійшлося на святі і без подарунків. Загалом солодощі отримали вісімдесят дітей.
Це дітки з малозабезпечених сімей і діти-сироти. Запрошували через, вони зареєстровані в Подільському районі. Ми їх запросили сьогодні і поздоровили з святами, щоб радісно було дивитися, серце радіє, коли дітвора радіє і отримує подарунки.
Та й дітвора в боргу не залишилася. Спеціально до свят вони вивчили щедрівки.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб усі були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав. Отже, всіх вас з Новим роком!
Представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» привітали зі щедрим вечором та святом Маланки і дорослих полтавців. Побажали, аби цей рік був значно щасливішим за попередній.
Бажаю, щоб в нашій Полтаві та взагалі в Україні був мир, щоб ми нарешті вийшли на той рівень, як, до якого ми йдемо всі разом, там європейський чи американський, щоб ми стали дружньою нацією, щоб ми любили одне одного, поважали і заботились про своїх дітей.